Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні проговоримо про таку актуальну тему, як порушення дихання. Дуже багато людей звертаються з проблематикою вільного дихання. Що я маю на увазі? Постійно якісь нежиті, постійно якісь запалення, постійно одна ніздря дихає, інша не дихає. У діток з'являється ацетон в ранньому віці, так? У нас е, досить часто з'являються проблеми з перегородкою, да, посередині носика, яка перетинає і відділяє ліво-право, тобто кажуть, у вас скривлена перегородка. Ну і багато інших взагалі речей, які в нормальної людини, в принципі, не повинні бути. А все чому, запитаєте ви мене? Це насправді досить багато. А це насправді дуже просто. Ніхто з нас не задумався, скільки разів в дитинстві, коли ми вчимося повзати, ми падаємо, вдаряємося нашим лобом. Да? Ніхто ніколи не задумався. А дихальний апарат якраз зав'язується на тому, наскільки чітко відкривається лобова кістка, як вона працює з нашими глибокими кістками всередині носа. Я не буду зараз якби, розголошувати там питання анатомії, точніше так, піднімати питання анатомії, як що працює. Просто давайте звернемо увагу на те, що під час вдоха дитина падає, вдаряється лобом, а досить часто звертається з маленькими дітьми, в яких отака шишка, да? Або просто гуляла десь, бігла навіть там в віці шести, семи, п'яти років, бігла, впала, вдарилася головою, розбила лоб. Я сам в дитинстві впав і ледве не загинув, тому що впав, якщо ви пам'ятаєте, що були такі маленькі бордюрчики, і там просто зрізані квадратики. От я прям серединою лоба на оцей штир налетів. Тож теж маю проблему сам, власне. Мої родичі, друзі, всі, ну от скільки я практикую, всі в тому чи іншому моменті мають травми. І, і майже всі, якщо ми беремо травматизацію дихальних центрів, це лоб, якщо ми беремо травматизацію взагалі як травми в неврологічній, це потилиця наша. Ну, сьогодні ми розберемо з вами питання, як розблокувати, як допомогти собі з вирішенням проблем саме вашого дихального апарату, як запустити дихальний апарат взагалі. Все насправді досить просто. Коли ми падаємо, ми в певному моменті, саме мається на увазі вдоху чи видоху, наша кістка застряє в цьому паттерні. Там з'являється больовий сигнал, в цьому больовому сигналі ми певний період часу живемо і акцентуємо на нього увагу. Ну і відповідно, коли ми постійно думаємо про фактор болю, для тіла головним являється загоїти цю рану, і все, всі інші сигнали туди не приходять, і тіло просто не може потім підтягнути ті сигнали, які були вимкнені, тому що вони вимкнені були. І коли тіло задаптувалося на протязі двадцяти, там, п'ятнадцяти днів, наприклад, то частина сигналів випала, і нам потрібно їх по новій запустити. Що ми будемо робити? Вправи дуже прості, мабуть, я б сказав би, одна вправа, але вона досить комбінована. Пробував на собі, допомагає досить чудово, особливо, якщо закладений ніс або є нежить. Але вона комбінована, складається з декількох частин. Отже, що потрібно буде робити? Вам потрібно буде взяти себе за переносицю. Ось таким чином. М'яко. І ніби хочемо її припідняти вгору. Тобто я беру себе за ніс і ніби його піднімаю вгору і роблю такий рух.
Підняв і чуть-чуть прокрутив. Як це виглядає збоку? Сів, захопив себе, трішки ніби підтягнув і повернув. От так. Підняв і повернув. Далі, утримуючи це положення, я буду шукати іншою рукою положення кістки лобної. Я захоплю себе прямо за лоб і стараюся, коли я утримую тут, от таке положення, раз, два, подивитися, куди не рухається лобна кістка. Я її піднімаю вгору, от ніби хочу її відкрити, потягнути, да, по черепу, бачу, що чудово. Утримую тут, тримаю за лоб і хочу сюди натягнути, а сюди не йде у мене. Тобто вона може бути у відкритому стані, а вона в нормі повинна рухатись от таким чином. Да, тобто є якийсь дефект, можливо. Я просто зараз. Просто бачу, що обмежено. Але я знаю, що в мене не обмежено, тому що вона в мене рухається і відчувається. А ви помітите, що у вас ніби бетон раз і не рухається, ніби в кирпіч вперлися. А тут рухається, і все чудово. І вам потрібно скомбінувати, тому що наше тіло рухається в три де-моделі. Отже, нам потрібно підібрати рухи так, щоб максимально запустити оцей момент стопору, ніби відтворити його по новій. Отже, я візьму, захоплю себе за ніс, відкрию, відтягнув трішечки і поверну м'яко. Утримую. Далі шукаю лоб куди, наприклад, вгору, вниз. От вгору, наприклад. Раз. Тепер я виконую, утримуючи, от підняв і роблю раз, два. В нормі ви помітите так само, що коли ви утримуєте, якийсь бік буде гірше рухатись. Наприклад, сюди гірше рухається, да? І тепер вам потрібно свій ніс порухати ось так. Раз, два. Тобто я ніс відкрив, витягнув, поклав лоб, подивився в одній проекції, підтягнув, в іншій проекції прокрутив. І тепер ніс відносно кісток я буду зміщувати, утримуючи за переносицю, або вліво трішки, або вправо трішки. Ви помітите, що теж гірше кудись іде. Потім, коли ви вивели, вам потрібно буде зробити дуже просту маніпуляцію. Ви вивели всі три вектори, наприклад, витягнули, опустили, пошукали, раз, два. І тепер, виконуючи вдох в цьому векторі, ми виконуємо носом вдох. На ви... І коли ми максимально вдихнули, утримуючи, я закриваю ніс і виконую сильно натужити. І відпускаю. Відбувається декомпресія всіх швів, які задіяні в цій проблемі. Таку вправу виконувати вранці, ввечері, там хоча б разів по п'ять-десять, ви помітите, наскільки у вас зміниться дихання, да? І наскільки вам легше одразу почне, ну, наскільки ви легше почнете дихання. Але це ще не все. У дорослої людини, як правило, а навіть і маленької дитини, Є проблеми з зубом, зубами. І саме через уколи, і, е, взагалі, скажімо так, через різні проблеми з зубами у нас досить часто зупиняється наш хрестоподібний шов. Він знаходиться де небо, отам знизу, під носом. І після того, як ви зробили цю декомпресію, вам потрібно буде обов'язково розблокувати даний шов. Як це робиться? Все насправді дуже просто і дуже м'яко. Сила ваша в руках повинна бути два грами. Уявіть, що ви силою натискаєте собі на око. От просто натиснули так, щоб вам було приємно. От, оце така сила повинна бути в ваших руках. Голова нейтрально, рівно. Ви ставите ось зубки, ви ставите свої пальчики з-під низу, під небо. І от ідучи по зубкам, аж туди в глибину, на вдосі ми виконуємо силою два грами от такий просто рух. Ніби ми пальчик від пальчика відділяємо. Отак. Поставили, виконуємо вдох. І все. Видох. І так ми проходимо в саму глибину. Показую. Проходимо два-три рази. Для того, щоб розблокувати ваш дихальний апарат, щоб ваша помпа дихання знову почала знову качати ваше повітря. Користуйтеся, хай носик буде здоровий. І до нових зустрічей на каналі.